Різдво в Україні цьогоріч вперше офіційно святкували двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня. Православна та греко-католицька церкви перейшли на новоюліанський календар, тому деякі релігійні свята тепер на тринадцять днів раніше. Однак є ті, хто святкуватиме Різдво Христове за старою датою. сьомого січня відзначати разом з родиною буде і дніпрянка Євгенія Верхова.
Ми святкуємо сьомого січня не з Московською церквою. Ми святкуємо з Афоном і Єрусалимом, да, з православною церквою всього світу. От, те, що Російська православна церква також святкує з Єрусалимом і Афоном, не робить нас з ними якимись там друзями, колегами і так далі. Для мене, да, Різдво не просто як е, привід просто сісти за стіл, е, посидіти з сім'єю. От, а це саме таке духовне свято.
Святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня запропонували священники Православної церкви майже два століття тому, каже ієромонах Євфимій Фурсенко. Відзначати його за новоюліанським стилем календаря для української церкви зручніше.
Тому що це не є сьоме січня, це є так само двадцять п'яте грудня, але за старим стилем. Просто в новому календарі, ну, тобто за новим календарем, який живе вся, все людство, то воно відповідає сьомому січню. Але насправді це таке саме двадцять п'яте грудня, але за старим стилем.
Священник каже, кожна релігійна громада має свій вибір – перейти на новий календар чи залишитися на старому.
Їх дуже мало лишилося, менше там десяти відсотків по всій Україні, які забажали лишитися на старому стилі. В цьому проблеми немає, тому що питання календаря не є догматичним, не відноситься до розряду доктрини віри, а є лише певним таким питанням технічним.
З сорок шостого року до нашої ери світ жив за юліанським календарем, каже наукова співробітниця історичного музею Світлана Івлева. Проте з часом виникла похибка у десять днів. Тому з тисяча п'ятсот вісімдесят другого року країни Європи використовують оновлений григоріанський календар.
В той час дуже важливим чинником в свідомості людей була релігія. Українці були православні, а Європа для них асоціювалася із католицьким світом. Це був чужий світ. І тому українці продовжували жити за юліанським календарем аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Тоді Мала Рада У Ен Ер підписала Брестський договір та перейшла на григоріанський календар. Проте українська церква залишилася на юліанському.
Автоматично ці всі свята з двадцять п'ятого грудня вони перенеслися на сьоме, на шосте-сьоме січня. Той самий святвечір, ті самі колядування, ті самі вертепи, та сама зірка.
З переносом дати жодні традиції та звички у святкуванні Різдва Христового не змінилися, каже Світлана. Проте відзначати його історично правильніше саме двадцять п'ятого грудня, ніж сьомого січня. Ми запитали у дніпрян, чи планують вони відзначати Різдво за старою датою.
Я вже відсвяткував. Ну, я завжди двадцять п'ятого святкував, бо ми під'єдналися до всього світу.
Всі так святкують. Якщо люди звикли, ну це ж не одразу е, відбувається цей перехід. Ну, ціле покоління святкували так.
Это просто привычка. Это не традиция, ничего, а мы просто уже привыкли. Сегодня одно, завтра другое, потом придумают двадцать девятого, тридцатого, тридцать первого. Ну, вот вы мне не скажете. Я не вижу в этом никакого сенса.
Я святкувала двадцять п'ятого грудня. Ставлюсь лояльно, бо це вибір кожного.
Ну, є, хай святкують. Звичайно, людям важко е, перестроїтись, але особисто я не хочу мати нічого спільного з Росією.
Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.